Хаюшки! Сьогодні двадцяте серпня. Нас обіцяють плюс тридцять шість. І щоб е, втікти кудись від спеки міста, я вирішив виїхати кудись за місто, ну логічно. І вирішив пошукати якийсь лісочок. В цих краях знайти ліс складно, тож їду сам не знаю куди. Чого не на річку або ставочок, спитаєте ви? Ну, з цим тут трошки так само складно, плюс уже якби вода дійсно холодна. Я позавчора намагався так само знайти якусь прикольну місцинку. Знайшов тут ярочок, намагався прокласти туди маршрут, але все закінчилось тим, що я дуже добре гепнувся пару раз. А. Гребана колія. Я окей. Блядь. А оце вже було ярко. Вон там пісок, коротше, блін, намило. І там мене завернуло. Ух ти ж йоперметр. А, колінцем прилетіло. І на цьому все, на жаль, закінчилось. Прийшлось їхати в аптеку за цим перекисом. Тому сьогодні дубль два фактично. Сподіваюся, цей раз все буде нормально, бо колінце ще трошки якби ну не зажило. Ну і по дорозі треба зробити одну корисну справу для братів наших менших. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. А, джульбарсики? М-м, нюх, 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 зараз камеру всі з'їсте. А, а, а. Так, а де ваша водичка? У них була тарілка для водички. Все, водички поналивав їм, можна бігти, та? Хтось їм вже печеньки тут понакидав. Ну, коротше, з голоду не помруть. Води поналивав. Та й все буде добре. Так і живем. Му, молока кому?
До речі, останніми днями якихось далеких покатух не робив, бо дуже жарко. У мене там був один такий, скажімо, скучний маршрут по прямій дорозі, по гарному асфальту, соточка. І це було тридцять чотири десь в день. Це було жестяк. Я думав, не виживу. Хоч і мало перепадів висот, але ти все одно от їдеш, сонце пече, з тебе все витікає, натирає, втомлюєшся. Коротше, спека, вона просто тебе плавить. І не отримуєш від покатеньок ніякого задоволення. Тому що-небудь хіба що на короткій дистанції, поки не стане трошки прохолодніше. Все, покидаємо гарну дорогу. Починаються трошки вже чигирі. Ха! Я щось був впевнений, що тут є дорога. Вона типу як є, але її нема. Блін. Будемо пробувати їхати. Головне не заїхати зайти далеко, занадто далеко, щоб потім не довелось вертатися. До речі, ліс. Там навіть якісь заїзди є. Як то кажуть, і хочеться туди поїхати і колиться. Але поки що я бачу тут поряд посаджені фруктові дерева, якісь там грушки на горизонті. Треба піти розвідати, що там. Блін, просто офігенні місця для пікніка. Тут, схоже, якась копанка була. Чи струмочок, чи водопій для худоби. А може, це просто якийсь, ну, типу, дренажний канал, коли дощі, сюди вода стікає. Цікаво. Так. Це яблуко чи грушка? Схоже на грушку. А там яблуко. А тут, а, це також яблуко. Такі маленькі-маленькі. Ось такі.
Кислючі, терпкучі. Може, це айва взагалі. А це терен. Ще твердий, як я не знаю що. Як серце твоєї колишньої. Блін, тут як цей одинокий ковбой в преріях. Ну, спробуємо якусь паданочку. Ні, не спробуємо. Походу, три чи чотири різних яблуні. А спонсор даної поїздки — протидіарейні засоби. Протидіарейні засоби, додай собі пригод. Слухайте, прикольне яблуко, треба піти ще вкрасти. О, взяти. Тож поле це воно нічийне, ну блін. Якраз так розрахував по часу. Ну як, мені повезло по часу, що їду в тіньочку. Це прикольно. Блін, я таки що щас так злякався, що там якась мертва худоба лежить. А то пень. До речі, тут ще є яблука. Полювання продовжується. На жаль, також якийсь пізній сорт, твердий як камінь. А я також пробував покатуху робити велику. Знайшов офігенну грушку, вона була просто божественна. Я це навіть, здається, засняв. Я побачив груші. Ось такі гарні. Блін, висить груша, а як її струсити? О! Ось красапета. Просто, блін, поснідав, вже по факту обідати пора. Так, оце б ще одну таку грушку, буде набагато веселіше. Ммм, вона просто божественна. Треба ще грушу. Ну, а вони. Треба їх якось добувати. Є одна, ще другу. Друга застряла. Ось так і буде. Покатуха перетворюється в походеньку. Але щось я відволікаюсь, треба їхати далі. Ого. Ага. Все понятно. Дякую, я в ці ігри не граю. Щас одна колода, потім друга. А потім ти хрен зна де, хрен зна як. Але, блін, ну добре, до другої ще можна проїхати.
Може, навіть вгору їхати не доведеться, думав я. Ага. Хотів ліс, отримав ліс. Короче, повністю листяний. Певно, гриби восени є. Ай. Певно, до останнього буду пручатися їхати вниз. М? Грибами пахне. Блін, схоже, це просто були вирубки, дорога в нікуди. Тупік. Приїхали. Доведеться вертатися. Вернувся на узлісся і вирішив вийти на звичайну ґрунтову дорогу. Мені ж цікаво, куди саме ґрунтовка. Ай, боляче вдарився об кермо. А, куди саме. Ай, боже, тут на півдні я вже знайшов для себе нових, здається, три види колючок, яких я не бачив на півночі України. Так, коротше, мені треба вийти он туди до дороги. Зараз тут через цю от штуку головне перейти. Круть верть. І ти на дорозі. О, магістраль просто. По моїм картам десь тут має бути дорога в ліс. Підніматись. Але чи є вона, чи нема, чи заросла, невідомо. До речі, кукурузка вже перестигла. Так сонце пече, що пахне попкорном. Чи вареною кукурузи. Коротше, якісь такі от запахи. Так, я зараз крадусь по дорозі, якої нема ні на Google Maps, ні на Османді, ні на Страві. І мені цікаво, куди вона мене доведе, тому що вона така, ну, не зовсім накатана. Така вже нормально поросла, веде якісь ще гірі. Дорогу мені тільки що перебіг якийсь кіт такий незрозумілого кольору. Може це бути і лісовий кіт, і очеретяни, бо тут така дика низина. Коротше, чим далі, тим веселіше. Ще лишилось побачити оленів. Але, походу, олень тут тільки один, і то я.
Дорога це як в італійському купельнику. Отак мчиш, мчиш, і головне не почати отримувати смски, вас вітає Румунія чи Молдова. Прикольні місця для пікніка. О, сосновий ліс, японські гроші. За ним так скучив. Як туди зайти? Ха-ха-ха. Сосновий ліс. Сосна якась така цікава, до речі. Я не знаю, чи туди можна продертися. Я цього принаймні зараз робити не буду. Але сосна виглядає трошечки інакше, ніж ту, що я звик бачити на півночі. Якийсь різновид південної сосни. Степової. <laughs> Степова сосна. Ха-ха-ха, це як сухий холодець. Дивіться мої огляди на туристичну їжу. Посилання буде отут, на сухий холодець. Тут лелека гуляє, поки я дивився мапу. Коротше, всі маршрути цікаві, всі вони по-своєму інтересні. Я, напевно, поїду... Блін, поїду цей. Він довше всього по яру йде. Може, куди цікаве приведе місце. Знайду спуск, нормальний заїзд сюди. Бо реально прикольний трейл. Тут на МТБшці можна було б джазу давати. Тільки треба вдягати шолом full face, тому що, блін, тут стільки гілок, що без очей можна лишитися. Рок-н-рол! О! Цивілізація. Горіховий гайочок. Все в кращих традиціях півдня. І молдавські хати. Якщо ви не знали, як вони виглядають, то приблизно отак. Обов'язково блакитний. І виноград. Треба буде наступного разу поїхати, перевірити, що куди веде стежка, якщо не підніматися на гору.
A few minutes later.
Позачерговий технічний підстоп. От тільки говорив про молдаван, і хтось мене зглазив. Все. Шукай запаску. Добре, що вона в мене з собою, я ще перевіряв перед виїздом. Поймав шип, чи то з акації, чи то з троянди. Отака фігня. Міліметрів п'ять. Але що саме цікаве, у мене покрив захистом, воно влізло кудись в боковинку, отак ось збоку. І таки дотягнулося до камери.
Це в мене фактично перший прокол за, за два сезони. Це, до речі, про важливість того, що треба накачати камеру, подивитися, де спускає, і подивитися уважно, де, можливо, був прокол. Тому що я з першого разу не нащупав цю, е, цю колючку. Вуаля! Пакуємося, їдемо. Їдемо на підкачку нормально колеса. Бо ручним мені нагнати чотири атмосфери важкувато. Оце я лошара. Капець. Куди я дивився? Ремонт закінчився. Їду додому клеїтися, регулювати гальма, бо без шестигранника нормального, а не велосипедного. На п'ять нічого не виходить. Зате відкриваю собі нові сторони вже знайомого містечка. Цікаві чигирі. Твортер'єр. До речі, мені кудись туди. Тільки треба яр об'їхати. Ну, фініш. Це був, до речі, смішний маршрут по відстані всього вісімнадцять кілометрів і триста метрів набору, але досить живописне. Мало, але насичено. Не забуваємо підтримувати Сили оборони, лінки на фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим» обов'язково будуть під відео. А, ну а з вас лайк, підписка і коментар. Всім гарних маршрутів! Па!